Ти що у Макса напад нахуй? Я хуєю. І команда така прокачана, ніхуя собі. Як у нього, кстати, цей тип 91? Вроді теж давав своїм усього, але улучшенки всі 90. Ху-ху-ху. Ой, блядь. Спав би вже нахуй. Ладно, єбанем турчик один.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Так і що там, Ігорьок, бля, братішечка, їбашим зараз після Макса з тобою? Бо я мертвий, я так чисто, бля, сам бачу. А що за хуйня? А що це за хуйня? Бля, джойстик, бля, так джойстик не робить. Єбать, це що таке нахуй? А, блядь, в натурі, блядь, навіть нажимаю і так джойстик не робить. Ну, треба написати Максу, блядь.
The goal scorer for Leverkusen after 3 minutes is number 9.
Єбать, ну я ще такої хуйні не бачив нахуй. Ну, це в натурі, в мене ще от за скільки я, блядь, от оцей пес, бля, після обнуляхи, то я ще такої хуйні не бачив. Треба написати, ну, Макс не відписує. Я йому написав, що, типу, щось не то, в мене так джойстик не працює, таке болото, типу. Таке, може, бля, відпише, то й ми переграємо.
Да, блядь. Ніхуя собі, пацани, це пизда нахуй. І Макс не підписує, блядь.
The goal scorer for Leverkusen after 26 minutes is number 9.
Єбать. Добрий день. Ах, сука, блядь, так нахуй, блядь, все хуйня, ще й не забиває, хуй такий, блядь. Не, ну я, конечно, на то не розраховував. Но болото, конечно, пиздец. Нынче.
The goal scorer for Leverkusen after 36 minutes is number 9.
Максу треба забивати, блядь, 6-7, бо, блядь, тоді з Кондратом каже, що у другому таймі камбекнув, блядь. І тут comeback is real. Ну, конечно, якщо зможу, блядь. Це таке. Блядь, це що ніхуя. Ні, та не то, що, ну, типа, може і Ганді, конечно, не на стороні, но і не на моїй стороні. Я думаю, що просто у Макса хуйовий коннект, та як у мене. Просто, типа, ну, у мене такі більш атаки є, і я, ну, якби не було, типу, забиваю, хоч я, ну, які би не які, але...
There will be 1 minute added time.
Бо я думаю, що, ну, Макс програє чисто того, що в нього, напевно, теж з коннектом хуйня. Бо я, ну, типу, не то, що я йому зразу написав. <clears throat> Типу, я йому зразу написав, що перед першим голом я сказав. І йому написав, що просто він не читає чат. Я сказав йому, що, бля, коннект такий, що я спочатку думав, що, ну, можете перемотати там на початок матчу, на перші хвилини.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Я взагалі спочатку думав, що в мене, блядь, джойстик виключений нахуй. Я так нажимаю, то ніхуя, я кажу, це що за хуйня? А потім поняв, що джойстик включений, просто така, типу, болото. У мене ж теж тут по атакам видно, що в мене пас вперед і якісь удар у дотики залітає, тобто в мене нема щось такого, що типу суперотміни якої, ще якоїсь хуйні. Але нічого, Макс зараз буде камбечити.
Да, блядь. Ну, щоб ви поняли, навіть цей гол, це не якийсь такий гол, що я там щось, блядь, клацав, тикмик. Це я просто нажимав наперед, то есть не було такого, що я там прям, типа, чувствував таймінг.
After 50 minutes is number 9.
Просто, ну, бля, розумію, що болото і тисну просто, типа, ну так, плюс-мінус, блядь, наперед, та як комбо, блядь. То есть такої хуйні нема, що, бля, я там нахуй чую якусь перевагу, короче. Зараз почитаю чат, щось там про бомбардирів, бо не чую. О, блядь, думав гол нахуй, ніхуя. Ну почекай. Що Макс пише?
Вот это я не вижу, что у тебя какие-то проблемы были.
Макс каже, що не бачить по... <laughs> Ха-ха, сука. Макс каже, що не бачить по грі, що в мене проблеми. Та що, Дімончик, <laughs> перемотай на першу хвилину матчу, ти поймеш, що все, бля. Що? Ну, типу, пиздец, вообще, я ще не грав. <laughs> Ну, типу, оцю версію футболу, от я пиздіт не буду, но я от так ще не грав. То, що рахунок, да, но, блядь, це все не по рахунку точно. Ну, Гонсало Гарсія, кстати, серйозна хуйня. 3 матчі вже 11 голів має, бля. Походу буде йти на бомбардира. Блядь, підкат робив, треба було падати.
Ні, ну сьогодні у загальному, Дімончик, якщо чесно, то сьогодні в мене от 3 тура, і у 3 турах коннект просто піздець. То есть, ну, насправді коннект, блядь, шляпа. Ну, блядь. Да, коротше, що. Ні, та Дім, ну, якщо чесно, ну, коннект просто, типа, піздець, ну, ти просто подивись усі мої голи, усі голи, що я забивав, я просто бив. Я думаю, що у Макса, бля, там вообще піздець, хуйово. Типа, я думаю, що Макса до такої степені хуйово, що навіть боти глючуть, типа, знаєш, воротник і так далі. Бо у мене практично, якщо подивитись статистику, то у мене залітало все, що було. Ну, типа, тобто, знаєш, це ця хуйня, що от болото, але от Konami вибрало тебе. От це от така ситуація. Ох ти шо, бля. Ну цей Демірбайчик, ну наша Макс перемотав, бля. На гол сезону міг би його пустити. Максимка, Максимка, блядь. Бля.
Диви, у мене тупо залітає все, блядь, вообще похуй. Любий удар, нахуй, все залітає, блядь, на відмінно, щоб ви поняли. Ну, типа, вообще, блядь, ну. Мені цікаво, я навіть не дивився, що в мене там по стрілках. Мені цікаво, що там по стрілках, блядь. Бо залітає все так, ніби я, блядь, хуя знає, нахуй. Мастер, блядь, спорту, сука, блядь, нахуй.
There will be 3 minutes added time.
Бля. О. Задача забити, бля, хуйсином, нахуй, зараз кутовий ще, блядь. Сьогодні два вже забив ним. Ну, коротше, дякую, пацанчики, що я можу сказати. Мені фартануло цей матч, прям пиздец.
Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
Бля, я щось думав, що я всі голи, Дивіться, тут навіть по оцінках видно, що, блядь, діла у мене були хуйові. Дивіться, всі, блядь, майже захисники 5, воротар 5, 5,5, блядь, то есть, ну, 6,5, 6,5, то есть ні у кого навіть 7 нема. То есть, ну, блядь, пиздець, все хуйово було, насправді.
Не то, що, ну, взагалі виграв, блядь, чисто так, бо мені гра дала, а щоб сказати, що це.